При всій багатогранності художнього мистецтва інтер'єрні ляльки займають в ньому особливе місце і безсумнівно притягують до себе неабияку увагу. Авторська лялька – це результат довгої та клопіткої роботи, адже грамотно виготовлена лялька не повинна мати нічого зайвого. Навпаки, кожна деталь, чи то досконало відпрацьована скульптура обличчя, чи динаміка тіла, навіть блиск від стразів на костюмів – все працює на образ, доповнює, підкреслює і підсилює його. В авторській ляльці є незрима естетика і шарм. Саме це принципово відрізняє її від ляльок, що виготовляються масово. Останніми роками створення ляльок набуло великої популярності. Однак майстринь, які професійно займаються цією справою, і з-під рук яких з'являються на світ справді красиві ляльки, не так вже й багато. Відшукати гарну лялькарницю ми спробували на Черкащині і знайшли, хоча її основний вид діяльності дуже далекий від творчості. Сьогодні ми завітали в гості до доктора наук із соціальної комунікації Ніни Іванівни Зражевської. Але говорити ми будемо не про інститутські дисципліни, а про досить незвичайне, як для науковця, хобі – створення авторської ляльки. Ніна Іванівна, розкажіть, будь ласка, нам, із чого почалась така ваша діяльність? Як ви почали створювати ляльки?
2 роки тому я побачила в магазині і придбала собі пластик, про який вже чула, знала, що він такий є, але він з'явився не так давно, і в такому доступі його спочатку не було, а потім все дедалі все частіше, частіше він почав з'являтися в магазинах. От, і я спробувала, і зразу якось вийшло в мене. Хоча ще до цього я ліпила з глини, але це були не ляльки, а просто якісь скульптурки маленькі. Це було дуже давно. От, і навіть от нещодавно я зустріла свою подругу дитинства, вона мені сказала, що я зробила першу ляльку ще в дитинстві колись, я не пам'ятаю. От. Ну, напевно, щось таке було, сиділо, хотілося. Тим більше, що зараз ця справа арт-дол, вона досить поширена і в інтернеті час від часу, і в оголошеннях, об'явах. Я зустрічала інформацію про те, що десь плануються виставки ляльок, десь хтось з лялькарниць робив персональну виставку. От. Ну, і я думаю, спробую, може, вийде щось. Ну, і зразу якось вийшло. Ну, першу ляльку, яку я зробила, вона була недосконала, але вона вийшла.
Після першої вдалої спроби Ніна Іванівна загорілася бажанням професійно навчитися лялькарництву, тож почала шукати справжніх майстрів цієї справи. Так вона познайомилася із талановитою лялькарницею Любов'ю Павленко, яка відкрила їй всі таємниці цієї справи. Зараз майстриня зізнається, що для того, щоб створити гарну акуратну ляльку від початку і до кінця, над нею потрібно працювати принаймні місяць. Однак в доробку Ніни Зражевської є декілька ляльок, які вона створювала до виставки, і оскільки дуже поспішала, зробила їх всього за 2 тижні.
Але це досить важко, це треба кожного дня цим займатися, і треба не працювати. Я влітку робила, якраз коли в мене була відпустка. От, а от коли ти працюєш і ходиш на роботу, то, звісно, вибираєш час там вночі інколи, коли всі сплять, коли ти там переробив обов'язково якісь свої справи вдома, а потім знаходиш хвилиночку, там, обмежуєш себе в телебаченні. <laughs> Я думаю, що це нормально, в якихось інших розвагах, і сідаєш, робиш. Дуже, дуже, дуже приємно це робити, багато позитиву. Ти переключаєшся з таких, знаєте, повсякденного життя на творчість, і це дає надзвичайно багато позитивних емоцій. А тим більше, коли це подобається людям, і всі <laughs> приходять і кажуть: "Ой, яка гарна лялька". Ну, і ти зразу думаєш: "Ой, як це добре". <laughs> Добре, що це подобається людям, це правда.
Коли про захоплення Ніни Іванівни дізналися її колеги із Черкаського педагогічного університету, вони відверто були здивовані, як жінці вдається одночасно займатися науковою діяльністю, писати докторську дисертацію та працювати над створенням ляльок, при тому, що в неї є ще двоє дітей, яким теж потрібно приділяти чимало уваги.
В неї немає хвилинки вільної. І коли вона видається в неї, ця хвилинка, то і тут вона не може спокійно, значить, марнувати її. Вона займається лялькарством. Я навіть не знала, що в неї такі таланти до минулого року. А потім, коли вона зробила першу ляльку і, спасибі, їй подарувала мені, ну, ви знаєте, що в мене музей є в інституті. То всі почали питати, хто це, що це. І мені дуже захотілося, щоб узнали про неї як можна більше людей. І хтось просив мене, а я кажу, та ні, вже ви знаєте, вже якби ви розповіли, ось людина займається такими речами, як ляльками. Вона ліпить обличчя прекрасно, так що вона не тільки, вона скульптор фактично, займається скульптурою. От. І потім одяг, моделювання. Потім треба вибрати Тему якусь, щоб була цікава всім. Ну і перш за все цікава їй, тому що без зацікавлення, без інтересу до своєї власної роботи цього ж ніхто не може гарантувати, що в тебе щось вийде. І ось вона, коли у неї видається хвилинка, вона займається ляльками.
Ніна Іванівна говорить, що для заняття лялькарництвом головне мати мотивацію і чітко розуміти, для чого ти це робиш, а ще отримувати задоволення і від процесу роботи, і від отриманого результату. Якщо ж справа не приносить позитивних емоцій, то не варто й починати.
В мене це вже частина мого життя. І наскільки я знайома з іншими лялькарницями і в Києві, і російських, я вже особисто знаю, скільки я і брала участь в виставках, і коли є можливість, то я їжджу і знайомлюсь, то, як правило, це люди, які живуть цим життям. Тобто це вже невід'ємна частина їхнього життя. І для мене так само, не дивлячись на те, що в мене дуже багато часу забирає і робота, і наука, але це доповнює і це дозволяє просто не те, що не зациклюватися, а розвантажувати якимось чином. Тобто один вид діяльності, потім другий вид діяльності, і тобі комфортно. Тебе немає такого, знаєте, завжди от ти на чому зосередився, і це навіть я вважаю, що і краще, якщо ти можеш переключитися на щось, і потім в тебе справи виходить краще. Я, наприклад, коли почала займатися ляльками, мені якось легше і з наукою було, і з викладанням. З'явився стимул, з'явилися якісь нові потенції. Ну, тобто, щось таке з'явилося, що <laughs> дозволило мені краще навіть виконувати свою основну роботу, там, писати наукові статті, готуватися до викладання. Ну, от. Я думаю, що це дуже позитивно для людини, ну, не тільки лялькарництво, а будь-який вид творчості або хобі, це є позитив для людини.
Майстриня порівнює створення ляльки із створенням картини чи скульптури. І для того, щоб вона справді красиво виглядала, для неї обов'язково потрібно створювати відповідний інтер'єр. Серед авторських ляльок є справжні шедеври, за які колекціонери ладні віддати не одну тисячу доларів.
Лялька потребує простору, їй треба стояти в інтер'єрі, мати навколо певні, скажімо, там, дизайнерські Певні такі, я знаю, облаштування дизайнерське для того, щоб вона заграла. <clears throat> Що якщо вона так стоїть, бачите, ляльки стоять так плотно, то це неправильно. <clears throat> Треба, щоб вона як предмет, як картина, допустимо, вона має своє місце, там і лялька повинна мати своє місце. Ляльки, вони як люди. Ну, може, це банальність певна, але насправді в ній є щось таке сакральне, коли ти створив її, і вона вже є образ, ти відчуваєш, що вона живе. Ну, принаймні, у мене суб'єктивне таке є. Я інколи там з ними розмовляю. Інколи вони мені подобаються, інколи я так дивлюсь, думаю, та ні, щось не те. Ну, тобто вони живуть разом зі мною. Моє сприйняття цієї ляльки, воно надихає і робить її живою. Ну і не дарма з ляльками дуже багато пов'язано і, там, скажімо, історій, і міфів, і дехто навіть використовують в традиціях, там якісь магії використовують ляльки з такою не дуже гарною метою, <laughs> да, комусь нашкодити. Але якщо лялька створена з позитивом для краси, якщо ти вкладаєш в неї багато позитиву, то вона несе позитив.
Ляльки ж Ніни Іванівни несуть виключно позитивну енергетику, адже вона ніколи не працює над ними, коли в неї поганий настрій. Говорить, що декілька разів намагалася примусити себе сісти за роботу у невеселому настрої. Однак нічого з цього не вийшло.
Я вже довго, десь рік я не роблю. Це все ляльки, які я робила рік тому. От я коли почала виходити на захист, то в мене просто часу не було. І тепер пройшов час, і я хочу робити, але не можу. <laughs> Але ще не дійшла до стану, коли я готова зробити щось позитивне і красиве.
Загалом же, коли Ніна Іванівна задумує створити ту чи іншу ляльку, вони в неї не завжди виходять такими, якими вона їх уявляла спочатку. Дуже часто в процесі роботи образ ляльки дещо змінюється.
Ейнштейн. То я з самого початку вирішила, що я буду робити Ейнштейна. І фотографії шукала, намагалася зробити схожим. Але це важко дуже, тому що лялька все одно тебе заводить в якийсь інший бік, вона веде тебе. Мені здається, що мені просто не вистачає, напевно, ще і наробок. Знаєте, чим більше ти робиш ляльку, тим більше в тебе виробляється професіоналізм. А оскільки в мене не так багато часу, то я знаю, наприклад, от я хочу це зробити, але воно веде в інший бік. Тому часто ляльку задумуєш одну, а виходить зовсім інше.
Тобто ти ліпиш, от там на фоні є і вождь зліплений, і Покахонтас. То я ліпила абсолютно іншу ляльку. Але потім в мене просто почав вимальовуватися цей вождь. Я зробила в життя.
Зазвичай Ніна Іванівна намагається створювати веселих ляльок, однак в результаті роботи вони не завжди виходять такими.
Ну, я більше люблю позитивних, але вони все одно щось в мене таке виходять. Мені кажуть інколи, що вони <laughs> схожі на мене. Ну, я не знаю, чи позитивна я людина, чи ні. Ну, мені здається, що я більш така, знаєте, ну, замріяна. <laughs> От у мене і ляльки такі трішки замріяні виходять.
Ну, і оця схожа.
Так.
Ця лялька.
Оце в білому?
Да.
А ви знаєте, це одна з перших моїх ляльок, і я її робила так само, просто ще вчилася. І тому навіть образу в мене не було. У мене була така мета, от я хочу зробити, щоб, ну, по-перше, обличчя було правильно зліплено, правильно, щоб воно анатомічно було правильно зліплено. І все. Щоб було там пропорції витримані, а так, щоб я образ якийсь створила, то ні.
Є серед доробків майстрині і портретні ляльки, точні копії справжніх людей, але працювати над ними надзвичайно складно.
Так, я роблю портретні ляльки, і мені замовляли важко, я ж знов-таки повторюю, тому що це досить серйозний професіонал може робити. В мене три ляльки портретні. Одна лялька – це Ейнштейн, а друга лялька я подарувала своєму науковому консультанту. Це був божевільний шляпник, капелюшник. Вот. І третя лялька, це мене подруга попросила зробити портретну ляльку. Я її зробила, теж її зараз нема, бо я її подарувала. Але я беруся так обережно. Ну, по-перше, це відповідально дуже, тому що якщо це портрет, то треба, щоб вона була схожа. Вот. І більше часу забирає. Але теоретично я можу взятися. Ну, якщо там хтось дуже попросить і скаже, зробіть, будь ласка, і в мене буде час, то я можу це зробити.
Найважче ж в роботі над образом створення костюму, зізнається Ніна Іванівна.
Одяг для мене важко, тому що я сама не шию. <laughs> Тобто я вчилася шити на ляльках. І цей одяг, що на ляльках, це зшитий з, скажімо, <laughs> з не дуже хорошими вміннями. Але лялька потребує, і ви правильно сказали, щоб тонкої роботи, щоб не було грубої. І тому це все зроблено майже все руками, і Для мене це, напевно, більш важко робити одяг, ніж ліпити, тому що це треба, щоб ти був дизайнер, художник, щоб ти бачив композицію, щоб витримувати якісь ну, вимоги, ну, елементарні до костюмів. Допустимо, от образ маркіза або принца, то він вимагав якраз такого плаття, яке носили там 17-18 століття, і зачіску треба було теж дивитися костюми того часу, намагатися якось, щоб це було, ну, принаймні схоже, да, за стилем до того часу. І, ну, да, це треба вчитися, <laughs> теж постійно вчитися.
Лялькарниця не завжди купує дорогі тканини та аксесуари для своїх ляльок. В університеті, де працює Ніна Іванівна, всі викладачі і студенти знають, що вона збирає старі тканини, біжутерію, фарби та косметику для розмальовки і навіть перуки. Тож охоче зносять їй все, що може згодитися в роботі.
От, а взагалі-то є треси, їх купляють в спеціалізованих магазинах. Вони краще пасують для ляльок, тому що вони м'які, вони зроблені з, там, допустимо, із шерсті лами, там, з якоїсь там вироблені спеціально зроблені так, щоб їх можна було зручно наклеювати. От. Але вони дуже дорогі, і, наприклад, от в нас в Черкасах я жодного разу не бачила. І навіть в Києві тільки на виставках можна придбати. Так, щоб ти прийшов в магазин і були треси. Ну, може, десь в яких магазинах і є, я не знаю. Але в основному приходиться шукати, мені з Москви передавали. Але в основному я виходжу з того, що є.
Найбільші витрати під час виготовлення ляльки йдуть на пластик, з якого безпосередньо робиться лялька, і на вії.
Дуже дорогі, там десь 10 сантиметрів 40 гривень буде коштувати, там на 3-4 ляльки, а це 40 гривень коштує, тільки щоб наклеїти вії на 3-4 ляльки, це дорого. Ну і треси, якщо купляти треси, використовувати це дорого. Ну а решта все. В мене одяг такий, скажімо, недорогий з підручних матеріалів, але деякі лялькарниці, вони використовують якісь вінтажні тканини, купляють ручної роботи кружева і якісь навіть ювелірні, дорогі з золота, з камінням використовують прикраси для ляльок. Тоді ця лялька може коштувати дуже дорого.
Такі ляльки ручної роботи, як правило, використовуються для прикраси інтер'єру і рідко купують для забави дітям.
З ними гратися не можна, тому що, хоча вони досить міцні, і їх можна садити, гнути, виставляти. Ну, бажано не дуже часто, і не дуже. От, ну, я візьму цю ляльку, вона у нас така, вона завжди у мене така, любить позувати. От бачите, от, ніжки, ручки гнуться, вона виставляється, тобто її можна садити, можна ставити, вигинати. В неї гнучний каркас і руки-ноги зроблені до колін, з пластика там до ліктя, тут до коліна вона гнеться. А тут йде каркас, який теж гнеться, його можна виставляти, можна садити ляльку. Ну, є різні типи ляльок. Наприклад, є будуарні ляльки, вони призначені для того, щоб ними гратися. Їх можна садити десь в крісло, там трішки інша технологія, мені теж, я мрію, що може колись я таку зроблю. Але то ігрова лялька, але це ігрова лялька для дорослих людей. Оскільки вона робиться спеціальний стиль такого плану 20-30 роки, такий декаданс. І там своя специфіка є, але лялькою можна гратися.
До речі, створення ляльки поєднує в собі як творчість, де потрібно мати незвичайну фантазію, так і ремесло, в якому не обійтися без золотих рук.
Руки, ноги – це вже майстерність. Це треба знати певні секрети, знати анатомію, знати характеристику пластика, тому що кожен пластик має свою специфіку. Там треба змішувати деякі пластики. Але знов-таки це ремесло. Творчість – це трішки інше. Творчість – це коли ти створюєш образ. І якщо він вдався в тебе, ну тоді лялька вийшла. Можна зробити гарну ляльку, але вона буде пуста. В неї не буде характеру, образу, і тоді вона не буде подобатися.
Ніна Іванівна впевнена, що лялькарництво набуло популярності тому, що людям набридла масова культура, хочеться чогось особливого і неординарного. Крім того, стали доступними матеріали, з яких робляться ляльки. Але найголовніше – це емоції, які отримуєш від роботи.
Що це дає тобі, знаєте, таке умиротворіння, заспокоєння, коли ти в творчість ідеш, і ти вже не думаєш про якісь там, знаєте, побутові проблеми, про якісь негаразди, що хтось образив, щось не те. Це абсолютно не має потім ніякого значення, оскільки я тепер розумію, що творчість, ну, напевно, я десь підсвідомо завжди розуміла, що творчість – це повнота життя. Коли людина творить, взагалі-то ми знаємо, що створив нас Всевишній за своєю подібністю, а він був творцем. І якщо ми творимо, то ми якимось чином, може, десь починаємо розуміти <laughs> творця. Тобто розуміємо, що наше призначення не просто там якось жити, а жити Творча.
Ніна Іванівна мріє про майстерню, в якій би могла створювати своїх ляльок. Однак наразі їй доводиться працювати вдома, тож свідками її роботи завжди є її сім'я.
Я працюю в цій кімнаті, оцей столик скляний, мені дуже зручний, на ньому ліплю. І, в принципі, коли я працюю і роблю, то місця немає, і всі мої рідні хвилюються <laughs> від цього, тому що дійсно я дістаю все, і тканини, і тільки голова запіклася, це вже все йде, все вивалюється, всі мої скарби, і місця немає. Це моя мрія, щоб в мене була майстерня, ну хоча б маленька майстерня.
До речі, рідні люди майстрині теж дуже звикають і люблять її ляльки, а інколи навіть допомагають їх створювати.
Їм подобається. Я навіть коли комусь дарую або продаю ляльки, то вони починають: "Ой, не даруй, а може не цю, ти буде". <laughs> Тому що вони теж звикають до них. От, і допомагають. От, наприклад, для Нштейна мій чоловік зробив стілець. А от коли шляпника зараз немає, то робили також деталі, такі дрібнесенькі, чоловік і син мені допомагали їх робити. І інколи підходжу там синові, кажу: "Кирилко, подивися, будь ласка, подобається тобі?" Він каже: "Ой, мам, а мені отут щось, отут мені". Я кажу: "Да". І потім я дивлюся його очима і кажу: "Синку, дякую, ти мені <laughs> допоміг, тому що я це не побачила. Збоку краще видніше". Потім, коли там пропорції хочеш, щоб вони були правильні, то намагайся так перед дзеркалом тримати, декілька разів повертаєш ту голову, розвертаєш 100 разів. Ну, це довгий процес. Ліпка голови, це, як на мене, це головніше. Тому що деякі лялькарниці не особливо звертають увагу, допустимо, на обличчя, на образ. Головне там, допустимо, зробити гарний дизайн. От знаєте, як у нас ляльки-мотанки українські традиційні, там взагалі немає обличчя. Але там є образ. І вони прекрасні, тому що в них є свій дух і своя символіка.
А ось для Ніни Іванівни створення обличчя – це найголовніше, особливо розпис очей.
Очі зробив, вони розписав, тільки розписав, очі на тебе дивляться, все, лялька вже жива, тоді <laughs> пішли деталі, але вже вона дивиться на тебе.
Кожна лялька майстрині для неї по-своєму цінна, однак є серед них і найулюбленіші. Це одна з перших її ляльок, яку вона назвала «Зима», а також капелюшник, якого лялькарниця подарувала дуже дорогій для себе людині. А от шанувальникам її творчості найбільше подобається красуня Манон.
От серед цих я дуже люблю цю ляльку. Знаєте чому? Тому що вона в мене перша, вона не досконала, там багато нюансів, але я її дуже люблю. Ну, по-перше, такий Образ світлий, якийсь зимовий, я робила перед Новим роком цю ляльку. І вона така в мене новорічна вийшла, вона на зиму схожа. І я її за це люблю. Ну і ви ж казали, що вона схожа на мене.
Да, схоже, справді.
То, напевно, тому. Але я кожну ляльку люблю.
За кожною лялькою майстрині стоїть своя історія, свій характер, своє життя. Кожна її лялька неповторна і унікальна, в цьому їх особлива цінність. Повторити два однакові образи неможливо, так само, як і неможливо повторити настрій, в якому створюється лялька. Ніна Іванівна впевнена, що в кожній людині живе творець. Головне – не боятися шукати, пробувати проявляти себе і дозволяти робити собі те, що подобається. Так як і вона 2 роки тому дозволила собі доторкнутися до чарівного світу ляльки.